Здорові та живі будьте всі, дядька Миколи знов іграшка. Дожився до двадцять другого калібру. Та отож. Браунінг Бак Марк. Так званий Target Pistol. Ну, як це перекласти? Цільовий, мабуть. Максимально наближений до спортивного. Дуже цікава штука. Важка, з довгим стволом. Але зараз я буду розповідати, на що воно мені і чому саме Браунінг Бак Марк, а не, наприклад, Ругер Марк два три чотири. Так от, нащо взагалі потрібні пістолети та револьвери у двадцять другому калібрі? Ну, звичайно, звичайно, поплінкати, це зрозуміло, у розважальних, з розваж-, з розважальною метою. Спортивні пістолети, чисто спортивні, для спортивних досягнень. Це окрема категорія, це повага тим стрільцям. І пістолети звичайного формату, які виглядають так, як будь-який пістолет. От для чого вони? Мабуть, для тренувань. Більше ні для чого. От середня категорія — це отакі от цивільні пістолети, максимально наближені до спортивних. І вони свою функцію виконують. Чому? Тому що отакі пістолети у двадцять другому калібрі, а я маю на увазі Long Rifle, двадцять два Magnum та ще є менший калібр сімнадцять H M R, то окрема категорія, навіть філософська категорія. Там треба ще подумати, а на що воно потрібно і для чого. Так от для чого це? Для того, щоб звичайна цивільна людина могла собі не просто поплінкати, а постріляти дуже влучно. От саме влучно. Тому що якщо оцей пістолет, я вже його відстріляв, двісті патронів, покласти на упор, пристріляти регульовані прицільні пристрої, то на десяти метрах він кладе отак.
От. Майже в одну дірочку. Ну, дистанція збільшується і кучка збільшується, але отакі пістолети, вони для того, щоб стріляти дуже влучно і получати від цього задоволення. Ну, як завжди у мене про цей пістолет це лише перша частина оглядово-філософська. Далі ми будемо його розбирати, далі ми будемо з нього стріляти. Розбирається він дуже важко. За допомогою аж цілих двох викруток. Але чому так зроблено? От чому б не робити, що там того двадцять другого? Чому б не робити пістолет як звичайний? Так, таких пістолетів дохреніще на ринку, скільки завгодно. І половина з них із різьбою під глушник. А от спортивні і цільові глушників різьби під глушник ніколи не мають. Один був букмарк році у дев'яносто другому дев'яносто третьому з таким коротеньким стволом і різьбою під глушник. Вони у виробництві протрималися недовго, бо їх заборонили, тому що то, от чесно кажучи, зброя, ну, чесно, кілера. Дозвуковим двадцять другим з глушником його взагалі не чутно, це отак от. Максимум. Та менше, тільки лязгнуло. Тому цільові та спортивні пістолети з різьбою не робляться. Я підозрюю, що є якийсь законодавчий акт з цього приводу. А пістолети звичайного формату скільки завгодно. Але ж вони не такі влучні. І ось чому оці ось напівспортивні пістолети мають таку конструкцію складну. Не, конструкція то не складна. Мають конструкцію таку, що все тут, тут же ж в нього нічого ж ніде не люфтить взагалі. Он. Він взагалі як, якщо магазин витягти, тут в нього майже нічого не звенить, не грюкає. Чому? Все прикручено гвинтами. Ось тут, ось тут, ось тут. От тому вони такі складні з одного боку, а з другого боку дуже прості, бо це вільний затвор. З закритого вільного затвору він стріляє. От недолік у нього є, зразу показую. Оттягування затвору, якщо примкнений магазин, оттягування затвору, важкенька процедура, аж пальці. А так нічого.
А, ну, філософську частину я закінчив. Тепер я буду розповідати, а чому саме Бак Марк, а не Ругер. І чому о, не Сміт Вессон. Ну, по-перше за все, от, тому що тут з трьох пістолетів, які я мацав у магазині, найкращий спуск. Найкращий. Я буду зараз показувати близенько. От тому вибор, мій вибір пав на, саме на Бак Марк, а не на Ругер третій чи четвертий. Значить, дивимось, це перший поверхневий огляд. Чому саме він? Дуже-дуже зручний хват. Кут отой самий, що, мабуть, у Люгера П тридцять вісім. Дуже зручна рукоятка і під мою руку, і все. Все під пальцем. Закрився. Це запобіжник. Отак він закритий. Отак до бою. Так ось дивіться. Тут дуже маленький ресет. От трошечки отак от він хитається. І далі дуже сухий, дуже жорсткий і дуже легенький спуск. Ну, мабуть, кілограма два, не, не більше. І ось дивіться, манюній ресет. Зовсім манюній. Це дуже важливо для цільових пістолетів. У Ругера з цим трошки гірше. А так як вони майже однаково виглядають ззовні, ну, не однаково, ну, вони дуже схожі, то е, ресет це дуже для мене було важливо, якщо я хочу влучати. Магазин лише на десять патронів. Ну, це ж не бойова зброя, не службова. десять патронів – це от саме те, що потрібно для спортивно-цільової стрільби. Десяточок у десяточку. Зручненько, щоб заряджати. Ось оце недолік. От я поставив на затримку. Так, оттягувати. Ну, може, воно розпрацюється. Ну, нормально, не те, щоб там прямо не оттягнеш. Ну, не так зручно, як, на, наприклад, на тому ж Ругері чи Сміт Вессоні.
Дуже добрі прицільні. Я оце їх пристрілював. Щолкає, дуже так крутиться, клац, клац, клац. Ну, як оптичний приціл, от чесно. Але, а зараз тут вже можна буде. Отже, пункт перший, чому він? Це спусковий механізм, його легкість, його чіткість і маленький ресет. Він краще, ніж у Ругера, на мою думку. Люди кажуть, що там внутрях, внутрішнях, пружинка оцього спускового механізму, її можна витягти, перевернути іншим боком, і він стане ще легшим. Вже буде не два кіло, а півтора. Не знаю, но кажуть, що так. Оцих бакмарків, їх то взагалі на цей час десь двадцять-двадцять одна модель. Вони можуть, за механізмом та ні, вони звичайні, однакові. Вони можуть відрізнятися безліччю аксесуарів, стволами, рукоятками, прицільними засобами, наявність чи відсутність, відсутність отаких прицільних засобів або планки Пікатінні з реддотом. Ну, їх три платформи. І оце три ю ті екс, ю ві екс. Ну, о, неважно. Це, здається, ю ті екс. От Браунінг ви можете купити самий найдешевший за триста п'ятдесят баксів оцей мілкан в його найдешевшій комплектації. Це трошки-трошки дорожче, це майже дешевше. І докупити все, що ви хочете. Другий ствол, другий прицільний, другу рукоятку, другий гачок. Все можна змінити. Тобто він модульний, як арка. Я бачив модель, коли купував оцей пістолет. Глянув, що це таке. У нас що, вже бластери у продажу? Виглядає так, що ну, зоряні війни, нащо воно? Ну, комусь цікаво. Воно таке синеньке, фризоване. З такими там, там клас. Ну, хто цікавиться, може в інтернеті подивитись. Тобто, він модульний.
Можете купити найдешевше, буде вам не цікаво, купити інший ствол, довший, коротший, купити інший прицільний, купити інший. Все тут заміняється і воно на ринку є. Тобто купити його не проблема. На відміну від Ругера, там теж є запчастини, теж можна міняти, але не так багато, як тут. Про Сміт Вессон я взагалі не кажу. Сміт Вессон, то ви як його купив? Вікторі. Да, Сміт Вессон Вікторі. То ви його як купили, і так і не буде. З оцим можна гратися роками. Все можна міняти. Ну і наприкінці, як завжди, висновки. Отже, Микола показав, що в нього є новенького. А далі будемо вже зблизька його розбирати, розкручувати. То, чому? Тому що тут є тонкощі, треба знати як, треба подивитись. Не одне відео, як його розібрати. Взагалі-то нічого складного. Але ж викрутки. І треба дуже ретельно підібрати викрутку, щоб оці ось гвинтики, їх не позривати. Бо будете тоді лазити по інтернетах і чекати, поки нові прийдуть. Ще й купити не те. Висновки. Перше. Чому він? Тому що він спор-, майже спортивно-цільовий, а не звичайної компоновки. Мені двадцять другий у звичайній компоновці не потрібен. У мене пістолетів вистачає, я можу постріляти триста вісімдесятими, не мучитись собі. Воно мені не треба у двадцять другому. А от у форматі спортивно-цільового це задоволення. От чесно скажу, це насолода. І вартість патрону, ну, сім баксів можна тисячу штук купити. Тобто сто штук. Так, сім баксів сто штук. Клас. Друге. Спусковий механізм, тому що для цільового пістолету це дуже важливо. І третє – модульність. Можу міняти все, що мені заманеться. Отут круглий ствол, можна купити квадратний. Можна зняти оцю планочку, вона легко знімається, і поставити пікатіні. Все можна зробити. Все, до наступного разу. Наступного разу відстріляємо його на камеру. А тоді будемо чистити, розберемо і зберемо. Дякую, для початку все.